Анатолій Валевський. Медові соняшники. Який різноманітний і загадковий казковий світ квітів. Всі вони неповторні та привабливі своєю особливою красою, властивою тільки кожному окремо, і для кожного є свій особливий час. У спекотному липні, коли прогріта наскрізь земля ліниво дрімає в сонній млості, пишними золотисто-жовтими коронами від краю до краю панують на полях високі стрункі соняшники, вбираючи в себе щедре тепло розпаленого сонця і свіже дихання вільного степу. Безшумно і безтурботно пурхають легкі метелики, радіючи добрій погоді. Весело цокотять довгоногі коники і цикади, намагаючись переспівати один одного. Стурбовано гудять бджоли-робітниці, перелітаючи від квітки до квітки і дбайливо збираючи ароматну данину, щоб потім перетворити її на солодкий бурштиновий мед, який зігріватиме в холодну зиму. Адже що може бути кращим за гарячий, свіжозаварений чай з тягучим медом, який зберіг у собі золотисті іскорки сонячного літа, коли за склом, прикрашеним морозними візерунками, крутиться в несамовитому танці хуртовина? Ну, звичайно ж, не одним тільки медом обдаровує нас соняшник. Будуть ще й насіння, і соняшникова олія, а для затятих рибалок макуха, на яку так добре ловиться короп, і не тільки. Але все це буде потім. А поки що очі відпочивають на пишних гарячих квітах. І якщо навіть за вікном не вщухає рясна злива, то пишний букет медових соняшників упереміж з білими ромашками наповнить будинок світлом і сонячним теплом. Адже ж не дарма соняшники називають квітами сонця.